Ну що ж, привіт усім! Іде дощик, ми у Генті, і ми йдемо фестивалити. Адже це одне з найпопулярніших святкувань. Воно відбувається в Бельгії. Вночі є дуже велике дійство, ми його ще побачимо. Але зараз день. І все-таки грає музика, люди насолоджуються, інструменти чекають. І ось ті, хто грають цю чудову музику. Вночі вона перетворюється на дещо інше. Але то вже пізніше. Зараз можна перекусити. Переважна більшість людей п'є пиво, знамените бельгійське пиво. А ми – каву. Слоник – це знак пива. І пиво, здається, п'ють не тільки люди, але й картопля фрі, і бульдог, здається, щось вже ковтнув. В закладах є проблема, якщо ви хочете в туалет, навіть в Макдональдсі, то треба заплатити 100 гривень. Але в Старбаксі в туалеті, дякую, безкоштовні. Але на дворі також є безкоштовні туалети. На вулицях можна зустріти різних дирижерів. Навіть до африканської музики дійдемо. Дощ іде, але люди насолоджуються музикою, не дивлячись ні на що. Турецька мова. Тут є блюз, джаз, рок-н-рол, рок, просто все, просто все на будь-який смак. І круто, ми ще побачимо, коли, наприклад, артисти кайфують на сцені, або деякі з артистів будуть робити вигляд, що кайфують. Але за такі гроші, ми побалакаємо про це в наступному відео, вони це роблять. Ми хотіли відвідати музей, але, на жаль, занадто багато людей. Тож похід в музей ми відмінили, бо не в змозі стільки чекати. Тим паче так нічого нормально і не роздивившись. Поради, не хочете платити гроші за човен, берете свій човен.
Yes, yes. Loop niet weg, mensen, want jullie gaan crazy shit zien.
Діти танцюють, а дехто також вже став мімом. А ось це чисто, чисто бельгійська музика та пісня.
Allee, al diegenen die de regen trotseren, come on!
Марді Грас фестивал. Саме тут буде найбільше дійство. Тут є дві сцени. І ось діджей вже приїхав, налагоджує усе. Це означає, що воно буде дуже скоро, коли трохи стемніє. Люди вже всі в очікуванні, так як і ми. А артисти намагаються зробити все можливе, щоб розважити глядачів, а не просто стояти і грати музику. Але ой-ой-ой, що буде вночі, то ми ще побачимо. Бо саме заради того їдуть і люди.
Hoe groot die drang is, ik kan niet vallen.
Взагалі фестиваль – це 7 днів, але ми провели лише 2. Раніше були обмеження у віці для фестивалю. І ні, не такі, що 18+ чи щось таке, а навпаки, не можна було приходити старшим людям, але зараз цього вже немає. Ось це коштує 4, а це 8 євро. Ну що ж, чекаємо Марді Грас, найбільше дійство. Також побачимо різні вуличні концерти нічні. Навіть дізнаємося, скільки заробляють люди, які виступають. Тож наступне відео буде надзвичайно цікавим. Чекаю вас. Побачимося. До зустрічі!